Продовжити? Добре, і зараз, значить, я буду е, е, постараюсь сказати, а, як я бачу, що з цими етносами і націями робиться зараз в світі. <clears throat> А, значить, питання таке. То що ж насправді робиться в світі з етнічними культурами? Як нам буде з розпорошенням етносів, яке існує в наш час? Як бути з глобалізацією економічних відносин, яка розкидає етноси по всьому світу? Чи не знищує цей процес історичні надбання етнічних культур? Е, е, досягнення їх культур? Дехто вважає, що нації зникнуть і зникають. І в майбутньому е, житиме на землі якесь одне споріднене плем'я землян, де всі будуть рівні, розмовлятимуть спільною мовою, матимуть подібний колір шкіри, сірий, напевно, і так далі. Ви відразу бачите, що е, це утопія, е, що ніколи так не буде, як не буде того, щоб на землі всі дерева стали однаковими, щоб залишилось тільки один вид квітки, одна порода тварини, риби, комахи і так далі. Ми всі різні і такими будемо. Давайте проаналізуємо стан специфічно українського етносу в світі. Віктор Ющенко в промові до вісімнадцятої річниці Дня Незалежності України сказав, що в світі проживає сімдесят мільйонів українців. Напевно, він цю цифру не взяв з потолка, а отримав від чихось наукових досліджень. Приймемо цю цифру за базис як сумарне українське населення землі. Але проаналізуємо суть цього факту. В самій Україні, як відомо, живе приблизно сорок шість мільйонів людей. Не кожен з них українець. Біля десяти мільйонів не вважають себе українцями зовсім, бо належать до інших етносів. Залишається тридцять шість мільйонів українців, серед яких, напевно, не більше половини можна назвати справжніми українцями, тобто людьми з українською свідомістю. Інші ж, як кажуть, ні те, ні се. Таким чином, в Україні проживає не більше вісімнадцяти мільйонів свідомих справжніх українців. вісімнадцять мільйонів. За кордоном або в діаспорі, або в розпорошенні проживає, давайте від сімдесяти віднімемо сорок шість, які в Україні, буде двадцять чотири мільйони людей українського походження, серед яких набагато більший відсоток є свідомими українцями. Вважається, що біля сімдесяти процентів вважають себе е, активно е, з українською свідомістю. Це означає, підрахуємо, що за кордоном проживає біля сімнадцяти мільйонів свідомих українців. Таким чином, в Україні проживає вісімнадцять мільйонів українців, а за кордоном сімнадцять мільйонів українців. Це дуже важливий висновок, друзі. Навіть якщо цей висновок хоч приблизно правильний, чому є підстави вірити, то Україна і діаспора, якщо брати до уваги тільки свідомий етнос, є майже однакові по населенню. Це також означає, що українців насправді не сімдесят мільйонів, як пан президент каже, а тільки тридцять шість. Інші тридцять чотири мільйони є баластом нації, який є важливий, і відкидати його не треба, бо то є потенціал нації. Але мова зараз йде тільки за свідомого українця, такого, який вважає себе українцем і ніким іншим. Мова йде за українство, яке вже є національно пробуджене, а не те, яке ще спить. Ми встановили, що тридцять шість мільйонів українців у світі вже є національно пробуджені, з яких вісімнадцять мільйонів проживає в Україні і сімнадцять у діаспорі. Тепер розглянемо, як все це національно свідоме українство існує як етнос і діє як етнос в сучасну добу. І чому так? А, колись, а, бачу, заморилися, може я <laughs> дуже швидко, ні? Все нормально. <clears throat> Колись до теперішнього часу етнос формувався, існував і розвивався в межах однієї обмеженої території землі. Ця тенденція змінюється. У світі формується новий спосіб існування етносів, які від формування способу життя в територіальних межах переходять до формування способу життя в глобальних межах. Чи це дійсно так? Вивчення етнічних спільностей показує, кількість національних угрупувань на землі не зменшується, а навпаки збільшується. Наприклад, за пройдешнє століття в світі утворилося більше ста нових національних держав. Протягом цього століття, цього століття, двадцять першого, буде утворено, по прогнозах соціологів, більше двохсот нових національних держав. Тобто світ ділиться все більше і більше по національних признаках. Чому? Що змінилося в світі?
Причиною цього є глобалізація економіки, яка потребує мобільності робочої сили. Іншою причиною є розвиток глобальних комунікаційних систем, особливо інтернету. Всі розвинені нації зараз розпорошуються по землі. Процес розпорошення викликає глобалізацію економіки. Процес переселення народів існував і раніше, але він, як правило, закінчився тим, що переселенці в далекі землі осідали і створювали нову націю. Так були створені, скажімо, Ісландія, практично всі країни Європи, Ближнього Дальнього Сходу. Цей період переселення народів і творення нових етносів пройшов, закінчився. І, напевно, вже більше не повториться. Зараз іде інший процес. Процес консолідації розпорошених по землі кусочків етносів, консолідація їх духовних сил і творчих енергій в одну. В такій консолідації є великий зміст. Це не тільки шлях збереження, виживання етносів, але також поступ етнічних культур до вищого рівня розвитку, з вищим рівнем свідомості, яка отримала назву космічної свідомості. Це окрема тема, я можу пояснити, що таке космічна свідомість. Іде також процес розпадання багатонаціональних держав на їх національні складові, які пізніше об'єднуються у світові етноси. Наприклад, в Бельгії йде протистояння фламандців і валонців, яке, за всіми прогнозами, скоро приведе до розколу країни на дві незалежні етнічні держави. В Іраку прагнуть стати незалежними курди і, об'єдна... <clears throat> і об'єднатися з курдами Турції. Шиїти, це етнічні перси, хочуть приєднатися до Ірану, а суні, етнічні араби, до арабів. Афганістан розколюється на паштунів, синдів, хазарів і інших. В Іспанії прагнуть незалежності баски і галійці, в Британії шотландці і уельс, в англомовній Канаді бажає незалежності франкомовний Квебек, а від Росії хочуть відділитися не менше двадцяти різних народностей. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Е, має місце факт, що світ продовжує ділитися за етнічними ознаками. Націоналізм стає легітимною, коректною політикою, яка веде до створення нових, незалежних і процвітаючих держав. Люди починають розуміти політику націоналізму і підтримувати її.
Маємо два напрямки етнічного розвитку. По одному йде розпорошення етносів по всьому світу з їх традиційних територіальних групувань, чому допомагає глобалізація економіки. А по іншому напрямку йде консолідація цих розкиданих по всьому світу етнічних кусочків в нову форму існування – глобальний спосіб життя.